Так, приклад мінімізації взагалі спорядження. Щоб на цю сесію я, щоб не тягнути цілу цю сумку з насадками. Тобто попапи, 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 баланс, харди. Тобто, щоб це не тягнути, все, я попапи склав в одну баночку. От по розмірах там по 6, по 4, по 5, ну, різних кольорів і розмірів. Тут від 12, 15 і 20 попапи є. І так само донніки, харди, донніки і баланс. От тут все, в принципі, мені на сесію 4, 3, 3, 4, 5 ночей стане, ну і лишиться, звичайно. Але так, щоб от маленька, отак, вміщається в руку, і щоб отаку цілу цю коробку не брати. Звичайно, цей варіант для вірунів і паломників, <laughs> ну, тих, хто вірить в запахи, не підійде. Ну, мені, в принципі, запах все рівно. Але для тих, хто любить мінімалізм і менше місця, щоб займало все спорядження, то це, в принципі, нормальний варіант. Це лишається вдома, це їде на рибалку. Так, приїхали ми на воду. Погода, ну, нам до цього сприяла, що можна заїхати під саму воду. Розкладаємося. Саме перше, у таку погоду треба ставити палатку, тобто весь комфорт. Бо якщо дощ, треба мати зразу що зібратися. Поки що бардак, таке зараз будемо це все робити. Тут таке дуже багато. У холодні пори року зразу роботи треба зробити. Це отоплення, пічку. Це все. Саме перше це спочатку це. А потім вже до снастів підійдемо. Коротше, так воно поки що виглядає. Вже палатка готова, зараз будемо заносити. Тепер порядок. Все вже зробив. Трошки покажу здалеку вам своє місце на ближніх 5 ночей точно, я думаю. Так, ласточка тут. Тут у нас буде багаття, мангал, все, гриль. Не знаю, успіємо сьогодні пожарити. Напевно, успіємо. Склали так. Сонечко трошки вийшло, цілий день був такий пасмурний. Тепер сонечко на кінець вийшло. Так, так покажу. Так, все, отоплення ми поклали. Пічку поклали. Отак у нас в палатці, кому цікаво, це пічка каталітична, яка, ну, безпечна. Тобто нам морози нічого не буде. Тут одне ліжечко, тут друге, там сумка. Коротше, все компактно. Сумка і столик, тобто не треба ніяких більше столиків. Ось так.
Тут таке, поки тепло, то зараз можна посидіти. Поки що навіть монтажі ще нічого. Лиш розклав все це. Вудочки розклав. Таке, стіл як стіл. Хтось там каже завжди, що це все просто, знаєте. Це, та, прийшов ти і зловив коропа. Ну-ну. <laughs> Можливо, і просто. Не знаю, у мене чогось просто не виходить. Тут мат ми поклали. Підсак поки що. Човен тут буде. Тут уже палочки вже поставлені. Я дуже не люблю використовувати оці задніки. Ну, я завжди комель кладу на землю. Тобто стойки і все. Страшне, як не люблю оці задніки ставити, але мені тут потрібно буде, бо треба буде ловити близько до критичних місць, тобто корчів. Обов'язково треба, щоб тут був вудочка трималася, тобто вона там, вона упирається кольцом. Тобто тут я на шнурі ловлю. Це монолідер, снек-лідер, так званий, тобто для амортизації. Це останнє там 20 метрів у мене монолідер, далі йде нитка. І тут плюс удилище треба намертво зафіксувати, щоб воно не подвинулось до корчів. Ось така тема. Не знаю, хто. В принципі, спортсмени таким не користуються, бо ніхто не ловить там. Ось так. От воно захватує удилище. І все, і палка, ну, не поїде ніяк. Тобто намертво вона стоїть. Фрикціон буде зжатий, ну, практично на 90%, бо це нитка. І буде там в корягах ловити. Тому я поставив на цю сесію задніки. Ну, якось так. Коли покльовка, воно дуже кльово, то взад лиш чпок, і все, і тоді удилище вже свободно можна виважувати. Класна погода взагалі. Просто. Це останні, напевно, що теплі деньки. Завтра ще трошки теплий деньок. А далі дощі будуть. Ну, але, в принципі, ночі теплі. Так, туди бігти. Ну, там. Коротше, недалеко бігти. Так що такі простори, прекрасна просто погода. Ай-яй-яй-яй-яй, це теплий день, ну прям літо-літо. Зараз будемо пражити стейки. Подивився я, щось давно хотів спражити стейки, взяв спеціально цю дешеву таку, не знаю, 250 гривень, що за цей гриль. Але він маленький. От у мене. Коротше, формат А4 отакий він. Ну, чуть-чуть більше. Маленька. Коротше, віддихаю. Віддихаю, то тепло. Взагалі погодка сьогодні просто шепче.
Все тут порядок, все кльово. Люблю, коли порядок. Коли все на своїх місцях. І все. Так. Папіряні полотенця. Для того, щоб. Так. Треба повитирати вологу з них. Вони вже, я сьогодні зранку їх порізав, засолив. Коротше, десь воно було там в холодильнику 6 годин. Ну, вже більше, якби. Так, повитирати всю лишню вологу. Треба стейка. Два кусочка спочатку будемо жарити, бо будемо жарити на непрямому жарі спочатку десь на 15-20 хвилин. 15, скоріше всього. Ну, буде видно. Це я так собі. Шахта вже хоче стейк їсти. А потім дожаримо ті, що тут невеличкі. Ці два куски вже, в принципі, готові для... Так.
Я знімаю це теж на телефон.
Добре. Так, кладемо на непрямий жар. Ото. Навіть скоріше. Так, поки що таке во. Знаю таке правило, що стейк має шипіт. Ну, от, начебто шипить. І шахта облизується теж тут. Да, шахта? <laughs> Ай, не сторцуйся, зараз ти. Так, ну ще трошечки і вони будуть готові. Такий, ну, кльовий окрас. Окрас, звісно, бомба. І захід сонця теж просто бомба. Погодка сьогодні, ну, блин, я не знаю. Це джекпот, така погода. Просто казка. Ай-яй-яй, вітер якраз встиг, зараз поїмо. І я завезу палки, закормлюся. Все, стейки готові. Ну, вони ще доходять, так чуть-чуть температури. Поки я ріжу цей ще чуть-чуть можна. А ці доходять, вони вже готові, в принципі. Тут трошки чорне, ну нічого. Нічого страшного, я для першого разу думаю нормально. На. Так, ну і тут дивимося. Яка це прожарка.
Ну, це, звичайно, не скорове м'ясо, тому такої, ну і гриль, звичайно, не такий. Медіум тут всякі оці не підійдуть. Але я думаю, що воно мало би бути смачне. Є вже в мене слюнки течуть. Трошки здалеку візьме. Так. Ай-яй-яй. Так, це порція Арсену. Ну і шахті теж. Кавальчик, але має остити. Да, шахта? Я не забув за тебе.
Ще й їжу корм маєш дати. Бо вона одним кавальчиком не наїсться.
Я їй дам багато, цілий кавальчик дам, оце і в шахти буде.
Йой, <laughs> це фест багато їй.
Ну. А що? Ну, а так що багато, ну
Це фест багато і забагато.
це ж наш любимий пес.
Ну так, забагато навіть. <laughs> Закруто.
На, я. Все нормально.
Я вже пробую.
Все, давай.
Так, перший раз я пробую. А ні, чекай, бо воно ще остати має.
Ну, або вилочка твоя.
Да. А. Так. Перший кавалок пробую я.
Так. Да, і кажи, що там. Як?
Пахне вкусно. А хух.
М'ясо жарене не може не пахнути не смачно. Так, все, вже у нас на дворі ніч. Ми вже в палатці. Все, пічка гріє. У нас тепло. Все кльово. Шахта теж спить. Арсен теж скоро буде спати. Коротше, все кльово. Так, все завіс. Всі снасті у воді. Ну, дві палки. На дві палки ловлю. В принципі, як завжди. І на Роні рігах на монтажах, лише насадки там по-другому трошки. Інші вже завтра, можливо, покажу пізніше вже. Бо сьогодні не було часу, я вже от у темінь завозився. Корм, одна точка пелець з 9 мм, оцей копенс, разом з кукурудзкою чуть-чуть для візуального ефекту. Ну, такого сигналу візуального. Суто там корму, ну, нема багато тої кукурудзки, там лише такі п'ятнишка жовтенькі на фоні цього всього корму. А друга точка, де я ловлю на шнурі, тобто близько коло коряг, там буквально, не знаю, 10 метрів до коряг, я підступив трошки далі, на затягнутому фрикціоні, то там бойл. Там суто бойл 16 і 20 мм. Нічого він не помняцьканий, не порізаний, цілі бойли. Да, їх перед цим там десь півдня вимочив в ліквіді спеціальному, дуже секретному. <laughs> А насправді дуже простий ліквід, лише для того, щоб бойл в такій воді, при такій температурі води, щоб швидше почав зразу працювати. Тобто він не втягував воду в водойми, а зразу вже віддавав. Тому замочив у ліквіді. Це не для того, щоб там він щось не набрав, там якогось запаху, там намулу чи що. Ці казки, ну це в мене таких казків нема, що бойл втягує намул. Намул нормальна тема, якщо знайти правильний намул, добрий намул. Не увесь намул, ну, поганий. Є нормальний намул, риба в ньому порпається, шукає їжу, знаходить і харчується нормально. Так що якось так. Одна точка сугубо зразу з прицілом на селекцію, а друга, ну там де пелец і з кукурудзками, цими цяточками, то там на рибу, яка буде, тобто любу рибу. Ну і все, в принципі, чекаємо ночі. А, ну не ночі, чекаємо покльовки. Ну що, зараз засинаємо, так, в принципі, коротенькі дні, дуже мало часу це все є. Поки пожарили м'ясо, поїли трошки, ну, трошки покайфували від сьогоднішньої погоди. Сьогодні з обіду, ну, погода просто, прям, не знаю, літня. Ну, не літня, але така тепла осінь. Кльова. Так що трошки вдалося нам подивитись на цю природу, на ці теплі деньки. Завтра теж передають, так якби теплий день. Ну, побачимо. Головне, щоб рибка клюнула. Оце я йду на рибалку не щоб відпочити, так як багато пишуть. Ну, відпочити, там, туди-сюди. Ні, тут абсолютно я так натрудився, що просто капець. У мене аж піт аж з-під очей аж вилазить. Так що якось так. Так, ну, зараз будемо ночувати і чекати покльовку. Можливо, ночі, можливо, зранку, коли там вже буде. Побачимо.
Я не бачу, кілько там качок. Качок там багато.
Ранок. Туманіще повне. Взагалі. Значить, Зараз я чекаю покльовки. Десь всі години має бути покльовки. Дивлюся на лесці заморозок. А ні, це не заморозок, це просто біла леска. <laughs> Я подумав, що заморозок. До речі, все нам тепло було, все класно. От такі туманіще, якісь краки приволокло. Вже ж ніч без риби, покльовок не було ніяких. Ну, якось так. Зараз гріємо. Робимо каву ранішню, сніданок. Ну і, в принципі, чекаю на покльовку, бо зараз є ймовірність, що в 8 годині, з 8 до 10 може бути покльовка. Ну так зазвичай є. Ось такий світанок прекрасний. Так, от така пічка. Це 5-кілограмовий балон на 5 кг газу. Мені стає на 4 дня, це якщо топити просто безперебойно. Це зимою, там вже коли холодно взагалі, там кінець листопада, грудень і далі зима, то я завжди топлю на повну, мені стає оцього балону 5 кг газу на 4 сутки повністю. Це я включаю, приходжу, включаю, і воно топить, і через 4 там доби я виключаю, тобто безперебойно. Якщо менший зробити, зараз покажу трошки ближче. Ось така ця пічка. Вона формат А4, от така завелика. Не знаю, так чи було. Така вона. От така вона. Тут краник є, я можу регулювати подачу на повній, так якби, мощності воно стає мені на 4 доби безперебойного. Тобто я закриваю палатку, я сплю з цією пічкою, все нормально. Тобто лише кутик можу лишити отут, маленький кутик я лишаю. Дуже маленький отакий, фактично. От. І з долини, бо пес вибігає, я завжди лишаю відкрите. Пес деколи вибігає на щури, там всяке щось там незнайоме. І все нормально. Тобто ніяких димоходів не треба, вона безшумна. Тобто голова не болить, нічого, це від цього, це перевірено, я сплю з цією пічкою повністю свободно, ну, без проблем. По корму. Це одна точка. Отут чуть-чуть оцеї кукурудзки, отак. Ну, воно на точці розкидано набагато, ну, по більшій, так якби, території, там 2 на 2 такий квадрат. Пів, так якби, місяцями отак я кормлю. Тобто не квадрат просто засипаю, а місяць. Отак полоса така дугою. Тут пелець.
14 мм і кукурудзка, як я говорю, для візуального, так якби, контакту. А друга точка селекційна, це, треба перекласти руку, це бойл. Бойл 16 і 20. Суто бойл, без ніякої виділення. Тобто спрямоване повністю на селекцію. Тобто і, ну, непомітність. Так, все, Арсен йде закормлювати точки. Трошки туди, трошки вправо спочатку. А потім. Ні-ні, ти дуже сильно. Чи як ти хочеш пливати? Ну, коротше, дивися сам.
Суслик. Молодець.
Ага. Добрий вчорашній стейк, да, шахта? <laughs> Поки був невеличкий пік якийсь на одну снасть, я хочу розказати один нюанс, як настроювати снасть взагалі для ловлі на затягнутому фрикціоні, тобто для ловлі в корягах. Зараз вудочка прямо, вона мусить направлена бути прямо до коряг, тобто у бік, вліво, тобто це не підходить. Тобто максимально прямо має бути лінія до коряг. Ну, щоб нівелювати, так якби, можливість коропу зайти в коряги. Нагадую, що тут фрикціон затягнутий, ну, близько майже намертво. Ну, чуть-чуть я лишив фрикціон. І от якщо подивитися, то свінгер у мене опущений дуже низько. Практично як при ловлі на снек. Тут, бачите, тут леска, а отут шнур. Для чого це я зробив? Тобто, коли затягнутий фрикціон, у мене лише оцей хід є. Тобто, оцей лише хід уверх мені дасть сигнал, що риба взяла. Все. Далі я мусю бігти і вже виважувати рибу. Тобто більше ніяких не буде піків. Далі риба не потягне із-за того, що фрикціон на нитці і він затягнутий. Там 10 метрів до коряги і, ну, неможливо дати їй туди слабину. Тому тут кольцо впирає, тут удочка Палка прив'язана, тобто ніяких поступок карпу немає. Ну, чуть-чуть там, ну, я думаю, 10% на фрикціон, щоб не зірвало губу, то це таке. Так, покажу, як я ночую. От. Пічка кочегарить. Все нормально. На дворі, ну, досить холодно. А у палаці у мене плюс 21 градус зараз. Ну, просто повірте, на слово не буду показувати цей градусник, бо поклав його вже на двір, ну, за палаткою. Коротше, ось так я собі в одних трусах ночую. Звичайно, на ніч я вдягну термуху і все, більше нічого. Ну, на ноги, щоб коли покльовка, то я міг зразу скочити, взяти там, ну, тут на кріслі курточку і побігти і взяти рибу. Ну, на лодці це, в принципі, потрібно, щоб все-таки одіватися. А так то мені от комфортно при такій температурі, взагалі з пічкою. Пам'ятаю, декілька років назад, ну, на дворі було мінус 7, і ця пічка кочегарила так, що в мене в палаці було плюс 17, плюс 18. І це без ніяких коконів, тобто в мене ніяких коконів нема, ні другої, так якби, цієї накидки, тобто це суто палатка, тобто без ніяких доп. Функцій цих. З цими додатковими функціями, то, звичайно, що все було ще би краще тепло би зберігалося. А так от така пічечка, ну, хто хоче, наприклад, придбати, то це німецька пічка каталітичного типу, тобто тут нема відкритого вогню, я з нею ночую, все нормально. Тобто, ну, чуть-чуть от ось так я кутик відкрив, і все. І цього достатньо для того, щоб ночувати нормально в безпеці і в теплі. Тут все наготовлено, тобто капці. Зразу, ну, термуху я одіну на ніч, на ноги. Не із-за того, що мені холодно, просто щоб коли вибігти, то щоб не змерзнути. Ну і зразу з крісла я візьму курточку. Так що, якось так. Так що все нормально. Можна. Завдяки отакій пічці я можу ловити цілий сезон. Тобто в мене немає ніяких міжсезонів. Там, за плюс у мене ця вода домашня, вона не замерзає. Є такі оці міфи, не знаю, ну, теорії від карп'ятників, що саме краще це, звичайно, там спальник, теплий спальник у холодні пори року.
Абсолютно ні. Саме, ну, ніякий спальник не зрівняється з тим, коли ти заходиш в палатку і в палатці тепло. Це, ну, який би не був спальник, спальник для сну. А для комфорту, коли ти заходиш в палатку з там мінусової температури або дуже низької там температури, і ти заходиш в палатку і в палатці та як вдома, оце тема. От я зараз от голий, практично, ну, не знаю, інтимні відео. <laughs> Ось так я, ну і ноги. У мене все, ну, це не що я там видумую. Що в мене в палаці плюс зараз 22. Не буду показувати градусник, бо градусник поклав <clears throat> на двір, щоб контролювати температуру на дворі. У палаці в мене і так зрозуміло, яка температура. Мені вже за більшість сезонів, якою я користуюся оцею пічкою. Тобто навіть в мінус 7, мінус 9, коли було на дворі, то в мене в палаці було плюс 19. Це без ніяких оцих скінів, там, додаткових накидок, там, чи як це називається ще, так як є така ще друга, та якби шкіра всередині кокон, да, кокон є ще таке. Тобто оця тема <laughs> з тим, що спальник теплий, це саме краще, абсолютно ні. Мені от з цією пічкою каталітичною, безпечною, то взагалі, ну, спальник достатньо простий спальник, там, ну, не знаю, літній спальник, з яким я ночую цілий сезон, ну, і це нормально. От я зайшов в палатку, я можу роздітися, взагалі, ну, розслабитись повністю і тіло, дихати, і все нормально. Звичайно, коли вибігати на покльовку, це треба одягати штани, тому я мусю одягати на силу штани, і в штанах спати, щоб коли вибігти на покльовку, щоб одіти лише курточку зверху і взяти коропа. А так можна взагалі ночувати, ну, повністю лише в спальнику і голому повністю. Ну, класно, так як вдома. Так що ця вся тема і ці міфи, що саме краще це спальник теплий, це абсолютно не так. Так що дивіться, моніторте Instagram, ну, зараз інформації дуже багато, тобто можна це все промоніторити, хто чим користується. Звичайно, спортсмени до цього, ну, вони до цього не готові, ніякий спортсмен не буде ловити у таких температурах, яких ловлю, наприклад, я. Ловлю цілий сезон, у мене немає зупинки, там, якогось міжсезоння, там, туди-сюди. Я ловлю цілий сезон.
Тобто в мене є домашня вода, яка не замерзає. Тобто одна частина цієї водойми не замерзає. Я можу ловити цілий сезон, і я ловлю завдяки пічці. Спальник би мене не врятував, коли заходиш у палатку, і тут що на дворі мінус, і що в палатці мінус, лише то, що спальник теплий. Це би не врятувало, це комфорту ноль. А коли заходиш з надворю в теплу палатку, то оце тема. Так що таке, хто любить рибачити цілий сезон і в комфорті, то, ну, в принципі, недорога вона, 160 євро гола пічка, плюс там шланг туди-сюди. Ну, нехай буде 200 євро з доставкою разом з цими всіми, ну, але це комфорт. Тобто у вас нема ніяких там перепон, щоб не дозволяли ловити, наприклад, ранньою весною, якщо зимою не дозволяє там вода ловити, замерзла вода. Тобто цього всього немає. Так що дивіться, спальник теплий — це добре, але тепла палатка набагато краще. Хоче тікати. Ні, спочатку ми його в мішочок, щоб він відпочив трошки. Вон зранку якраз починається дощик. Супер. От така рибка. Ю-ю-ю-ю. Хороша, ну десь навскидку десь 7-8 кілограм, не знаю. Може бути грубо.